Привіт усім, хто полюбляє веселитися по-справжньому. В ефірі шалене відео по-українськи. Тільки в нас найвідірваніші приколи, найтупіші жарти, найболючіші падіння та ще купа цікавого. Сьогодні в програмі особливості національного інструктажу. Як вимагати хабаря в інспектора дорожньої служби.
Ладно, не мокните.
Уроки карате від іграшкового тигра. Людина-павук на кухні. Плитою по голові або знімайте борщ вчасно. І, звісно ж, найкраща двадцятка приколів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Ми починаємо і одразу ж переходимо до корисних порад. Не вистачає місця в машині? Ліквідуйте зайві деталі. І дійсно, навіщо нам панель приладів чи бортовий комп'ютер? І повірте, цей хлопець проїздить на своїй ластівці ще не один десяток років, тоді як в Німеччині, наприклад, машина давно б опинилася на звалищі. Хочете побачити, як виглядає автоцвинтар по-європейськи? Ось, дивіться. Сюди б механіка з нашого СТО і півміста забезпечені машинами. А от німці на такому їздити вже не можуть. Воно і не дивно, просто в них немає справжніх інструкторів, які б навчили їх правильно керувати машинами.
На третий не вытягивай. Не сразу. Сразу его. Пошел. Вот выбил, но вытянуть подъем надо. Остается только первое. Не тянет. Опять не сразу. Первый пошел. И если он уже на первом не тянет, что мы делаем? На ходу открываем дверцу автомобиля. Аккуратно, становится на подножку. И выпрыгиваем с ним, с этим делом просто.
Але це ще квіточки у порівнянні з інструкторами в армії. Не дивно, танки це не зіли. Відповідальність більша, от і доводиться викладатися на повну.
Давить на педаль! Уже все включено, и лампа стоит! Свет! На тормозе! Уже защелки он снят!
Только она легла, педаль бросил, уже танк полетел назад. Раз поворотом, передний, пошел на максимальной скорости. Медведь в цирке, на велосипеде, одноколесном ездит. А тут по 19 лет не могут ездить на танке.
Вам ще не зірвало дах від наших приколів? Тоді продовжуємо. Любите красивих дівчат та шикарні автомобілі?
Yeah. 2007, King Ring, Megaliner представляет GTA Soundtrack Shit. Yeah. Check this.
Скажіть чесно, в кого з вас не було мрії сісти за кермо крутої тачки, посадити в неї якомога більше красунь та з вітерцем пронестися вулицями міста?
Что делать нам по вечерам среди многоэтажек? У нормальных пацанов в голове одно и то же: найти девчонок и устроить вечеринку. Надо бы, ребята, чик подснять и с ними
Таких кралечок просто гріх не покатати на своєму авто. Справжня краса.
Какая задница? Какие чики лучше? Лучше чики наши. Где лучше чики, ребята? Лучше чики в Раше. Мальчик хочет в Тамбов. Чики, чики, там. Мальчик хочет в Ростов. Чики, чики, там. Парней с окраин столицы считают дикими. Мы своих девчонок называем строго чиками.
Тільки не захопіться та не запросіть більше красунь, ніж може вмістити ваша машина. На черзі в нас особливості національного спілкування з даїшниками. Виявляється, з ними можна домовитись і навіть спробувати підзаробити.
Ну я иду, я и встал.
Молодец.
Давай десятку за то, что встал.
Нормально. Первый раз гаишником бабки требую.
Ну ладно, не мокните.
В шаленому відео по-українськи перший в історії випадок, коли хабар вимагають в інспекторів. Цікаво, а чи порушувала правила дорожнього руху наступна героїня нашої програми? Здається, вона все зробила правильно і вулицю перейшла по зебрі, але все одно щось тут не те. Цей парубок теж перейшов вулицю у дозволеному місці. Але ж як він це зробив?
Мужики танцуют.
У інспекторів точно мають виникнути до нього питання. Так і хочеться сказати: чувак, навіть тварини навчилися правильно вулицю переходити, а ти. Коротше, бери приклад з братів наших менших, як герої наступних відео. А цей бідолаха ще не скоро зможе спокійно засинати вночі. Його жорстоко розіграли власні друзі. Але не всі виявляються беззахисними. Іноді жертва розіграшу може і відповісти.
And you don't quit. It's that old school rap with that new school hit. Peter Piper picked the pepper,
Ох, вже ці жартівники обирають жертвами найбільш беззахисні об'єкти. Коли збираєшся пожартувати над приятелем, переконайся, що не забув одягти шолом. Не дивно, що діти так злякалися милої панди, бо насправді люди в костюмах тварин не надто вже й добрі. Коротше, не кукла тигр, а справжній супермен блукає вулицями. Таких героїв, до речі, можна і в метро зустріти. Добре, що вони ходять поміж нас та стережуть громадський спокій. Цей вид розваг називається планкінг, і його любителі неодноразово були героями наших сюжетів. Адже через свою любов до висіння в непідходящих для цього місцях прихильники планкінга часто потрапляють у безглузді ситуації. Та головне не займатися планкінгом на кухні. Наслідки можуть бути катастрофічними.
Добре, що хоч каструлю гарячого борщу на спину собі не вилила. Оце б вийшов обід. Так, з такою роботою не занудьгуєш. І себе розтягуєш, і людей веселиш. Не те, що в деяких робота. А ось іще один сплячий красень. Не витримала душа поета важкої праці. Знеміг ніжний організм. Ну хто ж тут судитиме? Цей чолов'яга спить з користю. Він не просто відпочиває, він уві сні качає прес. Правильно, струнка фігура – перший крок до здорового життя. А в нас попереду дещо гарячіше. Найкраща двадцятка відеороликів зі спеціального каналу «Шалене відео по-українськи» в інтернеті. Розпочинаємо негайно. На 20-му місці маємо геніальний витвір винахідницької думки. Розумна ручка для дверей. Вам не знадобляться ключі. Просто постукайте секретним стукотом, який ви програмуєте самі. Та вуаля! Замок відкрито. Правду кажуть, стукайте і вам відкриють. Є лише один спосіб примусити жінку робити те, чого вона не хоче або навіть не вміє. Потрібно просто поставити під сумнів її можливості. <laughs> Вона ніколи тут не запаркується. <laughs> Науці поки що невідомо, які процеси відбуваються в голові у жінки у цей момент. Але те, на що вона здатна в такому стані, викликає захоплення. 19-та сходинка. Скільки разів власники стареньких радянських автомобілей просили вас підштовхнути їх залізних коней? Без такої допомоги вони просто відмовляються заводитися. А от паротяг зі штовхача завести слабо, а от чуваки з 18-ї сходинки можуть. 17-м місцем нашої програми ми б хотіли відзначити почесну і дуже тяжку роботу миротворців. І яка різниця, що вони собаки, яким доводиться рознімати задиркуватих котів? Головне, щоб мир в усьому мирі був. Казкою про вершника без голови сьогодні вже не здивуєш нікого. А от пляшник без голови – це щось новеньке. І помітьте, жодних тобі спецефектів чи комп'ютерної графіки. 16-та сходинка нашого рейтингу.
На почесне 15 місце нашого шаленого відеорейтингу потрапляє найгарячіша вечірка сезону. Це повний відрив. Я не бачу ваших рук! Цікаво, чим тут відвідувачів пригощають на вході. А цей хлопець чи то людиною невидимкою себе уявив, чи банально не помітив камер спостереження. Але ця крадіжка століття замість того, щоб потрапити до кримінальної хроніки, потрапляє до рейтингу приколів. Прямісінько на 14 місце.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії. У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні.
На 13-й сходинці сьогодні справжня невдаха. Перш ніж приймати ванну разом з друзями, дізнайтеся, що вони їли на обід. Це ж треба такому статися. Як кажуть американці, святе. На 12-му місці у нас наймиліше створіння, яке переплутало дзеркало із. А хто знає, з чим цей песик його переплутав. Головне, що вийшло смішно. Так, хто як реагує на удари головою. Хтось падає замертво, а хтось просто чихати починає. На 11-му місці в нашому рейтингу народна солдатська забава — дембельський мотоцикл. Оце так уява, а спецефекти які! Дерева в студію, масовка пішла, Голівуд не те.